Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за одну родину. Російська армія втратила цілий вагон живої сили. За на фронті, де українські підрозділи провели блискавичний рейд у тил, десятки мобілізованих опинилися під масованим вогнем артилерії та дронів камікадзе. Колона техніки, що намагалася постачати боєприпаси, була знищена разом із охороною. Загиблі солдати залишали лежати просто на залізничних платформах, що перетворилися на братську могилу. Це стало черговим символом катастрофи, в якій опинилися армія РФ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Але справжній удар прийшов не з фронту, а з Москви. В самому штабі розгорнулася зачистка, яку санкціонував Патрушев. За кілька годин було арештовано одразу кілька генералів, які ще донедавна керували основними напрямками війни. Частину з них звинуватили у зраді, іншу у саботажі та неналежному виконанні наказів. Арешти відбувалися показово, спецгрупи заходили прямо в кабінети, виводили генералів в кайданках, не даючи навіть можливості зв'язатися з підлеглими. Це стало сигналом для усієї армійської верхівки. Епоха безкарності закінчилася, кремлівська вертикаль влади почала розсипатися, і Патрушев використав момент, щоб перехопити контроль. Його мета була очевидною – припинити війну на власних умовах, не чекаючи остаточного краху системи. Для цього потрібно було зламати опір генералів, які досі залишалися лояльними до старих наказів, і сподіватися втримати фронт. Збройні сили України тим часом продовжували тиск на тил противника. Диверсійні групи діяли в глибині російської території, підриваючи склади, мости та залізничні вузли у Білгородській та Курській областях. Цілі райони фактично опинилися без контролю, блокпости були покинуті або розбиті, транспортні артерії, якими постачали пальне та боєприпаси, перестали працювати. Військові експерти наголошували, це не локальні втрати, а системний крах тилового забезпечення. Арешти в штабі лише підсилили хаос. Частини на фронті залишилися без координації, бо командири, яких вивели силовики, не передали наказів. Деякі підрозділи почали відходити самовільно, інші шукати контакти з українською стороною для здачі. Військові середньої ланки дедалі частіше ігнорували накази згори, пояснювали, що не довіряють жодному з керівників у Москві. В Кремлі панувала нервова тиша. Пропаганда намагалася подати масові арешти як чистку від корупції, але реальність приховати було неможливо. І інформація просочувалася через родичів арештованих та канали, наближені до силовиків. Відчуття внутрішньої війни між генералами та спецслужбами стало головною темою навіть у закритих дипломатичних каналах. Для України це відривало нові можливості. Кожна нова вилазка противника на фронт посилювала аргументи Києва в дипломатичній грі. ЗСУ демонстрували здатність не лише відбивати атаки, але й системно руйнувати тил противника. У світі дедалі голосніше звучала думка, що війна наближається до завершення і не через переговори, а через внутрішній крах Москви в самій Росії. Арешти викликали страх серед військових і недовіру серед населення. Родини мобілізованих почали вимагати повернення чоловіків додому, адже генерали зраджують, а солдати гинуть дарма. Це призвело до нових акцій протесту в регіоні, де хвиля невдоволених змішалася з економічними проблемами і дефіцитом. Ситуація виглядала так, ніби держава одночасно програє війну зовні і веде війну всередині. У цей момент саме рішення Патрушева арештувати генералів стало вододілом, і він обрав шлях жорсткої зачистки.
щоб врятувати систему. Але наслідки цього кроку могли виявитися ще небезпечнішими. Армія втратила залишки довіри, а країна армія опинилася на порозі громадянського протистояння. Масові арешти генералів у штабі свідчать про те, що боротьба у верхівці російської влади вийшла на публічний рівень. Патрушев намагався зупинити війну, але робить це методами внутрішньої війни проти власних генералів. Це підриває керованість армії, створює хаос на фронті і посилює деморалізацію для України. Відкриває вікно можливостей. Удари по тилу поєднуються з кризою управління в Москві. Стратегічно це означає, завершення війни може настати не через переговори, а через внутрішній крах системи, яка не витримує власних суперечностей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.